Мирноградська центральна міська лікарня, попри скорочення штату робітників, працює у звичному режимі та надає повний спектр послуг.
Поетапно проводимо оптимізацію підприємства та скорочення працівників. Стаціонарно було проліковано сімсот вісімдесят дев'ять осіб, було здійснено двісті шістдесят дев'ять хірургічних втручань. За амбулаторною допомогою звернулося одинадцять тисяч сто сім осіб. <clears throat> У пологовому відділенні народилося п'ять немовлят. Так, дев'яти пораненим особам було надано допомогу, які знаходилися у нас у травматологічному відділенні.
Продовжують у лікарні співпрацю з гуманітарними організаціями та благодійниками.
Отримували гуманітарну допомогу у виді лікарських засобів, виробів медичного призначення, гігієніч-, засобів гігієни, продуктів харчування, медичного обладнання.
Для комфортного перебування у закладі пацієнтів та працівників на території лікарні проводиться покіс трави. Йде уже і підготовка до наступного опалювального сезону.
Було здійснено заміну систем опалювання по деяких відділеннях.
За кваліфікованою допомогою до амбулаторії Мирнограда за травень місяць звернувся тисяча вісімсот двадцять один пацієнт, з них чотириста двадцять дев'ять – діти.
Прийнято В П О всього вісімнадцять пацієнтів, п'ять чоловіків, одинадцять жінок і двоє дітей.
Продовжують і активну співпрацю з волонтерськими організаціями.
В травні ми отримали від Червоного Хреста гуманітарну допомогу у вигляді двадцяти бактерицидних ламп, десять пульсоксиметрів.
Тож, як бачимо, попри усі негаразди, медичні заклади Мирноградської громади продовжують працювати та надавати кваліфіковані послуги населенню.